Масова міграція бобрів на Івано-Франківщину. Гризуни повертаються на території, де їх не було століттями. Велику популяцію фіксують в північній частині області. Як тварини змінюють екосистему Прикарпаття і чи раді новим сусідам місцеві жителі, розкажуть мої колеги.
Ми маємо яскравий приклад, як бобри зробили дамбу і підняли рівень води на метр двадцять. Їх зараз в день не дуже нам вдасться побачити і взяти в нього сюжет чи інтерв'ю. <laughs>
Такі греблі в потічку біля села Тисів на кожному кроці. Перші незвичні конструкції селяни помітили кілька років тому, так і дізналися про появу бобрів. І неабияк здивувалися, адже досі водяні гризуни тут не водилися.
У нас гірський населений пункт, і дуже рідко таке буває, що у гірських населених пунктах є бобри. Десь сам я навчався у лісогосподарському коледжі і вивчав мисливську справу. У нас їх не було ніколи.
Віктор живе неподалік території, яку облюбували тварини. Наживо цього гризуна бачив лише раз, коли той пропливав потічком. Проте на результати їхньої діяльності натикається всюди.
Їздив по гриби, там у нас кілометрів звідси тридцять. Вони зайшли в глибинку нашого лісу. І приємно то, що вони собі поспоруджують, піднімають річку, і там такі гарненькі заплави, то й качки залітають. Нова тваринка в нашій екосистемі. Я особисто я взагалі не бачу проблем в тому.
Однак декому з селян працьовиті бобри додали клопотів.
Ми, правда, старалися розчищати це русло. Два рази замовляли екскаватор, одного разу нам надавав Держлісгосп екскаватор, розчистили, спустили цю воду. Але їх так багато там збиралося, що за тиждень-два часу вони знову загороджували.
Нові мешканці вже встигли пересварити сусідів. Через греблю, яку збудували бобри, піднялася вода і затопило поле одного з господарів. Постраждалий був переконаний, це справа рук односельця. Стали з'ясовувати стосунки і ледь не побилися, та вчасно втрутився староста.
Спостерігаю на греблі такі своєрідні загострені пні дерев. І зрозумів, що це не робота людей, а робота бобрів. Я говорю: Іван, це не, не ваш сусід, не, не грішіть на нього, це бобри. Він каже, які бобри, як у нас ніколи їх не було. Я кажу, вже є, виходить.
Експерти припускають, освоювати нові території тварин змушують кліматичні зміни. Прикарпатський край із розгалуженою системою річок, потічків та лісових масивів став ідеальним місцем для їхнього розселення.
Він яскравий є індикатор зміни клімату, і він переселяється, тобто він вже може виносити наші зими надзвичайні і знаходить свою кормову базу.
І поява бобрів лише на користь екосистемі, впевнені фахівці. Збудовані ними греблі сприяють утворенню водно-болотяних угідь, а це розширює біорізноманіття. Боброві заплави можуть утримувати вологу під час посух та змінювати рівень ґрунтових вод.
Він піднімає рівень ґрунтових вод, створюючи дамби, і він затримує стікання води, збільшується вологість, вологість даного регіону. В тому числі він сприяє тому, що буде зменшуватись кількість отих випадків, де буде пересихати вода в колодязях.
На Прикарпатті нині зафіксували понад тисячу особин, але якщо популяція бобрів зросте до десятків тисяч, їхня діяльність може завдавати і значної шкоди, тому, ймовірно, їхню чисельність доведеться регулювати, аби збалансувати інтереси природи та людини. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.